На черзі зараз Яків Носков, він працює поблизу Джанкоя, де напередодні ввечері, нагадаю, люди в камуфляжі перекрили дорогу до півострова. На рукавах деяких навіть бачили пов'язки в кольорах російських прапорів. Якове, ще вчора легкові автівки блокпост пропускав безперешкодно. Знаємо також, знімальній групі ТСН тут були, м'яко кажучи, не раді. Ну а на ранок яка ситуація?
Доброго ранку, Єгоре. Зараз ми перебуваємо за кілька кілометрів від блокпосту Чонгар, який напередодні захопили озброєні люди у камуфляжній формі разом з громадськими активістами. Працювати там знімальній групі практично неможливо. Відтак ми змушені знаходитись на безпечній відстані від Чонгару. Єдине, про що нам вдалося дізнатися, це те, що вночі цих людей, цих активістів, які блокують під'їзди до Криму, значно побільшало. Сюди з'їжджаються з усіх районів Кримського півострова. Зокрема, нам вдалося ідентифікувати людей з Севастополя та Джанкоя. А нашим колегам з агенції «Росукрінформ» вдалося підзняти вранішнє шикування цих людей. Їх нарахували близько однієї сотні, і, за даними наших колег, ще стільки ж людей у цей момент відпочивали. Центр журналістських розслідувань повідомляє, що координацію цих активістів здійснюють дві особи. Це депутат Верховної Ради Криму, джанкойський бізнесмен Микола Юревич та лідер фракції партії регіонів у міськраді Джанкоя Олег Щербаков. Зокрема, останній на своїй сторінці у соціальних мережах закликав усіх небайдужих кримчан долучитися до блокування в'їздів на Кримський півострів, аби захистити свою територію. Скільки саме там перебуває на території блокпосту людей у формі, дізнатись не вдалося. Я нагадаю, що озброєні вояки у камуфляжі, їхні обличчя закриті масками, вони налаштовані дуже рішуче і здійснюють огляд усіх вантажних автомобілів, усіх фур та мікроавтобусів, які прямують у бік Кримського півострова та у зворотньому напрямку, а також здійснюють вибірковий огляд легкових авто. Поспілкуватись з ними нам, ані нашим колегам не вдалося. Ці люди у камуфляжі налаштовані дуже вороже. За попередніми даними, це можуть бути працівники Севастопольського «Беркуту», які відмовились виконувати наказ Міністерства внутрішніх справ України. Але водночас я хочу повідомити, що поки в'їзд до Кримського півострова і виїзд у зворотньому напрямку відкритий, скільки саме триватиме така демократія, наразі невідомо. Єгоре.
Якове, спасибі. Досі актуальний на підступах Криму блокпост, але все більш-менш спокійно. Про це сказав Яків Носков. Дякую.